Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька. Я трансформаційний тренер і мотиваторка України. В сьогоднішньому відео я хочу задати вам питання. Ви твердо вирішили змінити своє життя на краще прямо зараз? Якщо так, то ви вже точно розумієте, що для цього вам знадобиться зробити дві речі. Перше – це змінити ваші звички. І інше – це змінити ваші негативні установки, тобто прибрати обмежуючі переконання і замінити їх на позитивні твердження, які допоможуть вам отримати життя вашої мрії. Для цього вам треба знати обов'язково такі речі, що на шляху отримання життя своєї мрії людина обов'язково проходить певні етапи. Першим етапом є пробудження. Це саме таке усвідомлення, коли ви вже розумієте, що ви недооцінюєте себе, ви недооцінюєте свій потенціал, ви не бачите свої таланти, які є у вас в наявності. Приведу простий приклад. Я вважала, що в мене немає талантів, оскільки я не співаю і не вмію професійно малювати. Але в дорослому віці я зрозуміла, що я маю таку особливу здібність – це комунікації, дар, який мені даний, можливо, якось от як талант. І часто люди просто не розуміють, що це є талант. Якщо ви цього не розумієте, які у вас є таланти, які у вас є здібності, які у вас є унікальні риси, то це також є обмежуючі переконання. Отже, на етапі пробудження людина починає розуміти, що ви маєте право отримати від життя всі блага, оскільки ви працюєте, ви маєте навички, ви маєте е, життєвий досвід, але чомусь ви не отримаєте того, на що ви вправі заслуговувати. Це і є самоусвідомлення, етап пробудження. І коли ви вже це усвідомили, оскільки ви відкрили це відео, це з вами вже відбулося, я вас вітаю з цим. Далі наступає етап перепрограмування. Цього етапу дуже чомусь бояться люди, вважаючи, що це якесь програмування, це якесь ен ел пі, це щось таке страшенне. Нічого цього немає насправді. Є абсолютно проста безпечна техніка заміни обмежуючих переконань, яку я дала на своєму каналі щойно. І на каналі «Енергійне життя» якраз є плейлист «Як змінити обмежуючі переконання». Ви можете дивитися там всі відео, беріть, користуйтеся, обов'язково підписуйтесь на канал «Енергійне життя», аби нічого не пропускати. І заодно поставте лайк цьому відео. А, і хочу вам сказати, що заміна обмежуючих переконань – це процес, який вимагає свідомого ставлення до свого життя. Тобто ви починаєте аналізувати, що є в вашому житті не так, саме через ваше самосприйняття, тобто лінза, через яку ви дивитесь на світ. І якщо ви розумієте, що Насправді можна подивитись, що якась ваша думка про себе, про свій потенціал, про свої здібності, ваша самооцінка, вони є занижені насправді. То ви починаєте це, ну, проаналізувавши, ви думаєте, яким чином це можна було б змінити, як би було краще для вас. І тоді ви починаєте робити оцю вправу, для якої лише потрібен олівець, папір та ручка з червоною пастою. Оця сама безпечна вправа, яку знають у світі, я її давала вже багато років тому на російськомовному каналі, оскільки мене запрошували до Академії Майндвелі, Академії з особистого розвитку, що розташована у Малайзії, то це відео, воно тривало тридцять хвилин, і ви можете знайти його на просторах інтернету. Але техніка, яку я даю українською мовою, це саме те, тільки десять хвилин, дуже стисло про головне. І ви знайдете на цьому каналі «Енергійне життя» цю техніку. Отже, ви починаєте шукати свої обмежуючі переконання. Ви їх розшукуєте не просто так, а системно, за сферами життя. Гроші і бізнес, все про фінанси, все, що ви думаєте про гроші. Все, що ви думаєте про особистісні стосунки, чоловік, жінка, партнерські відносини, все, що ви думаєте взагалі про всі аспекти інтимного життя. Третя сфера – це сфера вашого здоров'я, фізичного і психічного. І четверта сфера – це духовність, особистий розвиток. Як правило, в людей виникають проблеми на етапі опрацювання своїх негативних установок. Це саме розшукування цих негативних установок в собі, пов'язаних із здоров'ям. Чому це відбувається? А відбувається це тому, що воно все дуже глибоко заховано у підсвідомості. Тобто, якщо у вас є проблеми із здоров'ям, то це не лише тому, що, можливо, ви палите, або ви е, п'єте багато кави, або ви не робите фізичних тренувань. От саме ви робите або не робите певні речі через те, що у вас у програмах підсвідомості закладені якісь речі. Ну, наприклад, це може бути думка про те, здоров'я не має значення. Або моє здоров'я для мене не має жодного значення. Є така негативна думка в людини. Якщо вона є, то вона обов'язково приведе до того, що здоров'я буде погіршуватися, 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 а людина нічого не робить для цього все змінити. Тобто для позитивних змін спочатку треба пробудитися, винайти негативні установки, потім їх замінити на позитивні, потім вони мають стати у підсвідомість, і тільки після того ви почнете активно діяти, свідомо змінювати свої звички, змінювати своє життя. Так воно працює. І це проблема, оскільки, якщо ми говоримо про здоров'я, я працювала, провела сотні вебінарів і працювала з тисячами людей з усього світу. І от саме на етапі, коли люди кажуть на вечері питання, то відповіді щодо обмежуючих переконань, вони кажуть, про здоров'я нічого не написали. От сфера здоров'я нічого. Як таке може бути? Якщо ви не написали, це означає, що ця сфера у вас в найгіршому занедбаному стані. Це відбувається через те, що ви цього не помічаєте, ви не знаєте, а ще через те, що, можливо, у вас з дитинства закладені страхи перед лікарнями. От дітей в радянські часи уколами в попу лякали так, що після того дитина стає, коли дорослою, вона робить все, аби уникнути жод... всіх медичних оглядів, аби не робити жодних маніпуляцій собі з здоров'ям, аби взагалі не відвідувати стоматологів, ніяких жіночих лікарів. Все це відбувається через ті програми підсвідомості, що були закладені з дитинства. І от ваша задача їх винайти, їх потім змінити з олівця на ручку з червоною пастою, як це вимагає технологія. І от після того вам знадобиться певний час задля того, аби нові переконання, записані червоною ручкою, стали у підсвідомість. Скільки треба для цього часу? От вже починається тоді третій етап, так би мовити, це створення собі видатного життя, життя своєї мрії. На це треба щонайменше сто вісімдесят днів. Це, до речі, той період, півроку, коли клітини в людини замінюються. І замінюються думки. Тоді е, все, що ви записали олівцем, все те, що ви собі написали всю ту неправду про себе, все те, взагалі, що ви думали про себе, про свої можливості, про фінансові здібності, про таланти, про свою зовнішність, про своє здоров'я, весь той негатив, він буде витертий у підсвідомості і замінений на позитив червоною пастою. Тому що підсвідомість не сприймає олівець, вона сприймає лише те, що ви пишете червоною пастою. І оці сто вісімдесят днів, здаються, це великий термін, але щойно ви написали оцей зошит із переконаннями, все зробили як треба, прочитали скільки треба, все олівцем і червоною ручкою, вже після того ви е, читаєте тільки те, що записано ручкою з червоною пастою, і от з цього моменту треба сорок днів задля того, аби у вас почало змінюватися оточення. Ну, не, не лякайтеся такому терміну сорок днів, це нормальний термін, він нічого не означає поганого, негативного, ніяких асоціацій. Насправді, це той час, коли починають просто спалюватися старі мости. Тобто люди, які були в вашому оточенні, вони постійно посилювали той негатив про себе, який у вас був у підсвідомості.
Тобто все те, в чому ви були негативно переконані, ті люди, які з'являлися в вашому житті, вони вам це наче підтверджували. От є в тебе є переконання, от так от я тобі і підтверджую. Тобто, якщо жінка не поважає себе, не любить себе, не цінує себе, обов'язково поруч з нею з'явиться чоловік, який їй буде казати, що вона не гарна, що вона не вродлива, що вона нічого не вміє, що вона дурепа, принижувати її постійно. Тобто всі ці аб'юзні стосунки, це все відбувається через те, що жінка притягує до себе чоловіка, який постійно підкреслює їй ті негативні думки про себе, які вона має. Тобто, що треба вам зробити? Позбавитися цих негативних думок, замінити їх на позитивні. Такі негативні люди, які підкреслювали весь цей ваш негатив, вони почнуть поступово прибиратися з вашого життя різними методами, не завжди це приємно, але це все відбувається, так має бути, життя очищується, і в ваше життя приходять, з'являються позитивні люди, які будуть підкреслювати і постійно, ну, наче нагадувати вам про ваші нові переконання. Ви почнете отримувати, перш за все, компліменти, добрі слова, вам почнуть більше посміхатися люди, у вас почнуть зростати фінанси, ви почнете більше бачити своїх можливостей, здібностей і більше вірити у себе. Я кажу вам про ті речі, в яких я твердо переконана, бо я практик, я знаю тисячі історій, кому це допомогло, і воно також допомогло мені. Так само це все допоможе і вам. Отже, обов'язково подивіться відео про те, техніку, яку треба зробити, аби повністю змінити своє життя на краще. І обов'язково дивіться плейлист про обмежуючі переконання на каналі «Енергійне життя». Повертайтеся завжди сюди, я поясню вам дуже багато цікавих речей, можливо, самою простою людською мовою, як ви раніше ні від кого не чули. З вами була Оксана Каменецька. Дякую, що подивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, лайк цьому відео, коментуйте обов'язково і завжди ви можете звернутися до мене за консультацією за тією поштовою скринькою, яка вказана в описі до цього відео. Дякую, до побачення!